Друзі, всім привіт! З вами Данило, і сьогодні будемо говорити про спину. Розкажу вам, як ви можете розкачати широчезну спину. Моя спина — це одна з найсильніших моїх груп м'язів. В принципі, я займаюся вже десять років, боже, десять, десять, дев'ять років, і починав я з калістеніки, тому, в принципі, спина через підтягування вона постійно розвивалася. Сьогодні ми пройдемось по моєму воркауту в залі, як ми можемо зробити широку спину. Я розкажу все, що роблю я, поясню техніку кожної вправи. Я впевнений, що ви зможете взяти багато цікавого для себе. Тож, погнали. Друзі, першою вправою буде, будуть підтягування. Я, я роблю, я роблю нейтральним хватом, ви можете бачити, я розімнувся два підходи і починаю з двадцяти кілограмів. В принципі, техніка, техніка хороша, я стараюся сповільнювати негативну частину, ну і знову ж таки працювати, працювати спиною. Але бачимо, що працюють руки. Ну, для мене двадцять кілограмів це не є велика, велика вага, тобто це відносно середня вага, якою я, яка не є досить складною. Тобто я зазвичай працюю з, з тридцяти кілограмів на дванадцять, на дванадцять, на десять-дванадцять разів. Ось, але я сьогодні пробував нейтральний грип, нейтральний хват, тому можете бачити такі результати. В принципі, підтягування, я вважаю, що це одна з найважливіших вправ, якщо ми беремо саме ширину спини. У мене спина рахується дуже широкою, і це завдяки підтягуванням. Якщо буду відвертим, якщо б я мав одну вправу на все життя, це би були підтягування. Вони прекрасна вправа, яку легко можна, в якій легко можна ставати сильнішим. Дуже приємне відчуття, коли підтягую, особливо нейтральний хват. Дуже круто, якщо у вас немає такої самої, умовно, в залі стійки, як в мене, щоб підтягуватися, ви можете, ви можете робити широким, ви можете робити звичайним хватом, ну, тобто ви можете робити, як ви вважаєте за потрібне. Хоча, ну, зрозуміло, що треба пріоритизуватись в певний, в певний час і певний хват. Тобто, умовно, якщо ви робите нейтральний хват, то робити нейтральний хват три-шість місяців. Тобто я раджу робити від трьох до шести місяців. Я раніше робив нейтральний хват протягом трьох місяців, потім я е, змінив на широкий. В принципі, ви бачите техніку виконання чисто, і якщо брати тільки одну вправу на все життя, це би були підтягування, тому на день спини підтягування у нас виходять, виходять як перша вправа, вона дуже-дуже-дуже важлива для того, щоб, для того, щоб розкачати цю ширину спини. В принципі, вона дає також для товщини спини так само. Якщо ми стаємо дуже сильними в підтягуваннях, наша спина не може бути тільки широкою, вона буде ще й товстою. Ну, ось, що я хотів би ще додати, що дуже варто мати магнезію, якщо у вас отакі от желізні, ем, желізні bars, желізні перекладини, перекладини. Як в мене, дуже варто мати магнезію. Магнезія – це річ, яка допомагає вам сильніше взятися. Чим, чим більше, чим сильніше ми можемо взятися, тим більшу силу ми можемо використати в певній вправі. Добре, далі з підтягування ми переходимо в тягу. Тяга буде одною рукою. Дуже попрошу вас глянути, що я використовую лямки. І зараз ми пройдемося по техніці. В принципі, техніка тут досить складна, і вона набагато складніша, на мою думку, чим в підтягуваннях. І мені треба було багато досить часу, щоб взагалі зрозуміти, як це працює. Дивіться, що я стараюся? Я стараюся розтягнути. Ви можете побачити, як я стараюсь розтягнути цей, розтягнути свої, свою спину. І я стараюся на середину спини працювати, тобто на трапеції і, ну, на середній трапеції, в принципі, середину спини в цілому. Тобто я розтягую і я стараюся зводити середину спини. От тут дуже важливо, це дуже важливий рух, в принципі, що, що варто побачити, що я, я, по-перше, я, по-перше, зводжу. Так, зараз я візьму інший кліп. Зараз я вам скажу. Я, я стараюся, по-перше, розтягуватись, а потім зводити і спину випрямляти. Тобто я випрямляю груди, я перше, я перше, я перше її розтягую, а потім випрямляю груди, і таким чином я, я даю досить серйозне навантаження на середину спини. Це прекрасна вправа. Використовую я лямки, тому що досить складно, відверто кажучи, тримати, тримати таку вагу. І, в принципі, наша задача працювати не перед пліччями, а працювати спиною. спиною. В принципі, тут я б ще додав, що дуже важливо, знову ж таки, ми маємо працювати близько до відмови. Можете бачити інтенсивність, що це дуже інтенсивно. Вага для мене є складною, це, в принципі, можна прекрасно бачити на відео, але я не, я не виходжу до повної, до, до повної відмови. Далі наступна вправа – це в нас буде, це в нас буде жим, точніше не жим, а тяга, але тяга, тяга такої машини. Дивіться, тут дуже важливо, що, що я роблю і на чому я стараюсь концентруватися. Я зараз взяв оцей маленький пад, і я собі його підставив, щоб мати більший, більше розтяг, більше розтягнення, щоб більше розтягувати свої м'язи. Але дуже важливо, я тримаю, я тримаю груди вперед, постійно стараюсь випрямляти груди. Можете побачити на відео, я стараюсь випрямляти груди, розтягувати і паралельно випрямляти. І так само працюю на середину спини. Тобто я попрацював свої широчайші м'язи і та зараз працюю на середину спини. Тобто в мене є два від, два, дві вправи на середину спини. Я маю дуже велику інтенсивність, ну, тобто ви можете бачити, що мені складно, можна побачити просто по моєму обличчю.
Пад я використовую для того, щоб, по-перше, мої груди доторкалися до, до чого, щоб в мене була стабільність, що дуже важливо, в принципі, всіх вправ бодібілдингу, ви мусите мати стабільність. А друге, щоб краще розтягувати свої м'язи. На жаль, це не є найкраща, найкращий тренажер, який, який взагалі може бути, але в мене є тільки такий, тому я використовую, що в мене є. Знаєте, тут, звісно, дуже добре також використовувати лямки, але просто тому, що це два кабеля, це не так зручно. І в мене вже в кінці другого підходу в мене, в мене просто мій хват не міг тримати. Тобто я вже дороблював частковими, але ну, хват мій не міг тримати. Друзі, ще хочу додати, я роблю три підходи до підтягувань, тобто три робочі підходи до підтягувань, два з яких є розминкою, тобто я починаю без ваги, потім додаю десять кілограмів, потім три підходи з, ну зараз я робив з плюс двадцять кілограмів, але зазвичай я достатньо сильний, щоб мати три підходи плюс тридцять кілограмів по вісім-дванадцять раз. Далі в мене буде два підходи, ну, два підходи на тягу одною рукою і два підходи тягу двома руками. Чому, чому не три-чотири? Тому що я вважаю, що мені двох підходів достатньо, знову ж таки, один розминочний і два підходи з високою інтенсивністю. Ось ви можете бачити на відео, що інтенсивність висока. В принципі, переходимо до наступної вправи. Наступною вправою в мене буде, в мене буде шраги. Шраги я роблю тут з шістдесят кілограмів. В принципі, шраги вони досить важливі для трапеції. Що я тут стараюсь зробити? Я стараюсь розтягнути свої, свої трапеції, дати повиснути, щоб трошки вага повиснула на трапеції, і ніби так, як я не знаю. Тобто я не знаю, ось така, така дія, така, такий рух, воно прокачує, воно прокачує верхню трапецію отут і прокачує, в принципі, зі спини, воно дає такий навіть анімешний вигляд зі спини, воно, ну, прикольна вправа. Я роблю два підходи, стараюся з високою інтенсивністю робити. Я тут навіть трошки допомагав колінами, це також досить важливо. В принципі, можна давати певний такий leg drive, називається англійською, тобто ми трошки допомагаємо собі підпригнути, і, відповідно, через те, що ми собі допомагаємо підпригнути, ми можемо підняти більшу вагу. Хоча шістдесят кілограмів для цієї вправи це не є висо-, ну, це не є багато ваги, але, в принципі, ви можете бачити. Я роблю два підходи з шрагів. В принципі, руки ставлю плюс-мінус на ширині плечей, нічого складного. Так само контролюю, як штанга моя падає вниз, що є дуже важливо, тому що часто я бачу, що люди не контролюють, люди трошки кидають свої штанги, люди, е, люди роблять еголіфтинг. Тут ніякого еголіфтингу, тут чисто е, стараємося контролювати. Ось, і ну, для мене шістдесят кілограмів це не є дуже велика вага на цій вправі. В принципі, ви можете брати більше, хоча вона відносно нова в моїй програмі, тому я поки що роблю шістдесят кілограмів. Далі переходимо до вправи гіперекстензія. Також дуже хороша вправа, і вона радше для мене не для естетики, як більшість вправ, а для здоров'я спини, тому що дуже часто в нашому світі в нас є дуже багато сидіння, ми сидимо, ми не, рухаємося так багато, і коли вправа, коли, коли ми задіємо низ спини, тобто поясницю, вона зазвичай у нас слабенька. Тому гіперекстензія дуже хороша вправа. По, по техніці, друзі, я стараюся брати не дуже велику вагу, десять кілограмів це не є велика вага, але якщо ви новачок в цій вправі, робіть без ваги. Я, бачите, я повільно опускаюсь, я повністю, повністю вниз роблю таку навіть V, тобто як буква V, тобто настільки я низько опускаюся, я добре розтягую свої, свої м'язи і, і роблю близько до відмови. Тобто всі вправи в мене R O R, Reps in Reserve, в принципі, один або нуль. Тобто я б не міг зробити одного або один. В принципі, гіперекстензії, знову ж таки, можна би було зробити більше, але я не бачу змісту заводитися в повну відмову в, на таких вправах гіперекстензія. І, напевно, одним з найбільших таких відкриттів для мене, що не всі вправи мають бути відмовою. Я робив помилку, що я тренувався відмову. Навіть тут в Ютубі я дуже так пропагував відмову, але я доторкнусь до цього в інших відео, тому що зараз, в принципі, не, не цей, не є ця тема. Але тренування до відмови не є обов'язкове, але близькі до відмови. В принципі, як ви можете бачити, також працюють сідничні м'язи. Це рахується <laughs> досить моєю сильною, сильною стороною. В принципі, це все, що потрібно знати. З, зі спиною я в своїй програмі роблю передпліччя. Передпліччя я не показав, але якщо вам цікаво, я можу вам ще в наступних відео показати вправи на передпліччя. Ось, я зараз розкачую оці от ці базуки. В принципі, в мене досить якби великі руки, сухі, сухі сорок сантиметрів. Ось, і ну, я дуже-дуже радий прогресу, який я зробив. І якщо вам було цікаве це відео, друзі, ставте, ой-ой-ой, ставте лайки, ставте, ем, ставте, ставте коментарі, пишіть коментарі. І для тих, хто додивився, друзі, зараз в мене відкритий набір на тренування зі мною, є мій телеграм, посилання внизу. Я вже тренував своїх перших клієнтів онлайн, вони задоволені, я дуже відповідально до цього ставлюся. Справді, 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 знаєте, ви будете зі мною двадцять чотири на сім, я буду з вами двадцять чотири на сім. Вся техніка, всі вправи, все-все-все буде для вас. І я постійно прокачуюсь, я постійно вчуся і постійно стаю більшим, кращим в цьому. Тому, друзі, я буду дуже радий вам допомогти. Ціна справді дуже приємна, тому що це так чисто я починаю, тому поки що, ну, справді дуже приємна ціна, як для онлайн-тренера, якщо дивитися по ринку. Ось, але результати класні і в цілому люди задоволені. Я дуже радий е, тим, що я роблю. Тому пишіть, будь ласка, в Телеграм. Всім гарного дня. Був радий вас побачити вже після такої довгої перерви. Щасливо!